Мир вам, дорогі брати і сестри, велика милість Божа в тому, що ми можемо бути тут, в домі молитви, слухати слова нашого Спасителя Ісуса Христа. Я також радий бути тут, роздумувати над Божим Словом. Бажання мого серця, щоб не тільки говорити тут, вам говорити собі, але бажання мого серця, щоб я і вся моя сім'я, і всі, хто тут знаходяться, могли бути з Ісусом Христом. Но оказується, що це не так дуже просто. Ми маємо звертатися до Божого Слова для того, щоб його читати, щоб над ним роздумовувати, щоб його розуміти, для того, щоб дойти до того місця, де чекає наш наш Спаситель Ісус Христос. Буду читати місце священного Писання, яке записано Єфесянам, шоста глава, десятий дванадцятий вірш. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли противостати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начальствами, з владами, з світовими правителями темряви віку, з піднесеними духами, з піднебесними духами злоби. Моя проповідь я би міг назвати, що противостояння сил зла і добра. І друге місце я розкажу вам з голови і розкажу вам так, як українцям, українську народну казку. Я не знайшов її в інтернеті, читав її років тридцять п'ять назад, але вона прийшла мені на пам'ять, коли я роздумовував над Божим Словом. Не знаю, чому так. Я постараюся передати, наскільки можливо, що там сказано. В одній сім'ї був син. І коли він достиг повноліття, батьки, вся родина, дівчина провожали його на Січ, тому що тоді був такий порядок, що молоді хлопці йшли на Січ служити. І коли він відправився на Січ, його дорога пролягала через Київ. Коли він дійшов до Ки-, до Києва, то там правили в той час поляки, І він, коли ходив по Києві, роздивлявся, він побачив тих солдат, і йому він почув у себе всередині голос. Каже, і навіщо тобі йти аж на Січ? Тут, бач, такі самі солдати, так само служать. Ти тут, може, і місто краще, і служба краща, і условія кращі. І другий голос сказав, ні, іди, тебе батьки послали, куди тебе послали, туди іди. Но хлопець послухався першого голосу, лишився він у Києві, наступив на службу і служить, і добре йому. І той голос каже, бач, як добре, що ти послухався. А другий каже, недобре ти зробив. І коли проходить його служба, він знайшов собі там друга, і коли вони заступили двоє на дежурство, його друг був вищий по званню, як він. І так вийшло, що він заснув на посту, і знову голос говорить йому, каже, іди підстав його, і ти займеш його місце, будеш мати вищу посаду. А другий голос каже, не роби цього, бо він твій друг. Ну він все ж таки не послухався, він підставив друга, і так було сказано в казці, от він уже хорунжий. Хорунжий – то молодший офіцерський склад або прапороносець. Но йому вже легше, йому служба вже легше, він довольний, і один голос його упрікає, другий його підбадьорює. І так проходить його служба, і одного разу він виходить на двір і бачить хорошу дівчину, і голос. Це дочка полковника, піди, якщо одружишся з нею, будеш ще в кращому положенні. І другий голос каже, що тебе вдома чекає дівчина, ти пообіцяв дівчині, що вона тебе, щоб вона тебе дочекалася. Ну він все ж таки послухався другого голосу і лишився, женився він на тій дівчині. Появилися діти, і ось він іде з сином, ідуть вони до церкви. І коли заходять у церкву, у храм, з одної сторони дверей, ну так було у казці, так і кажу я, намальований Бозьо, на другій стороні сатана. І батько вчить сина, от Бозьо, покладь йому свічечку, а це сатана каже, плюнь на нього. І кінець казці був такий, що сатана каже, плюй, плюй, а робиш все одно так, як кажу я.
Дорогі брати та сестри, я хочу, щоб поки ми лишили казку і звернулися ще раз до Божого Слова, де написано так: адже боротьба не з тілом і кров'ю, але з на... началами і владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. До того, як був створений світ, як Адам згрішив, ще до того, як все було, Слово Боже привідкриває нам, що все, що створено було Богом, воно було розділено на сфери управління, і кожна з котрих була під наглядом чи ангела, чи архангела. Вони були відповідальні за ту чи іншу територію безпосередньо перед Богом. Апостол Павло говорить про це так, Колосянам один шістнадцять. У ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Біблія часто упоминає про ангелів, архангелів, що між ними був встановлений порядок. Можливо, що диявол був одним з таких могутніх небесних вельмож, який царствував над землею, як над своєю областю. Він відомий нам як Люцифер, світоносець. Читаючи Боже Слово, ми розуміємо, що він міг бути настільки близько до Бога, що в його серце закралося честолюбство. І він вирішив не бути любимим Божим слугою, а він вирішив стати рівним Богу. І в цей час, коли согрішив, коли сатана восстав проти Бога, в цей час світ, який створив Бог по своїй волі, котрий був прекрасний, гармонійний, він розколовся, і одна частина стала Божими противниками. В той час, коли Бог поставив Люцифера князем цього світу, то ми розуміємо, що він не був знятий з цього поста до цього часу, хоча смертю Христа покладена законна основа для того, щоб його можна було усунути. І тут ми, коли ми роздумовуємо над тим, що як це все проходило, гріхопадіння, то стоїмо перед дуже великою таємницею, питанням, яке ми до кінця не можемо об'яснити, що як міг всемогутній святий Бог допустити диявола, щоби створити зло.
Чому Адам мав бути випробуваний? Біблія привідкриває нам, але до кінця ми ніколи не можемо це знати. Ми прекрасно розуміємо, що зло, котре приніс сатана на цю землю і Бог допускає в наше життя, воно в деякій мірі допомагає Богу достигнути певної цілі. Но до кінця ми не можемо об'яснити, що як це діє. Вся надія лише на нашого Бога. Ісус Христос і Його учні точно знали про існування диявола, тому що коли ми читаємо про життя Ісуса Христа, дуже такий яскравий примір ми читаємо в той час, коли Ісус Христос проходив іскушення в пустині. Сатана також реальністю був і для фарисеїв, тому що коли Ісус Христос обвинувач... ісціляв людей, то вони обвинувачили Його, що Він ісціляє людей силою Вельзевула князя Бісовського. Ісус Христос не тільки знав і вірив в існування диявола, але Він також знав і силу. Він знав реальну силу диявола і власть, якою він користується на землі. Мабуть, ніхто до кінця це не осознає і думаю, що ми також, на жаль, не все це осознаємо. Сучасний світ, він відкидає існування диявола. Вони малюють його, з нього карикатури, щоб посміятися над них, щоб щоб прогнати страх, щоб висміяти, що, мол, нічого такого нема. Но правда заключається в тому, що диявол – существо, яке має великий разум, він є могутній, талановитий дух з даром безкінечної винахідливості. Ми не маємо забувати, що, можливо, диявол був одним з талановитіших Божих слуг, Божих ангелів, і той все йому дав Бог. Божий противник, диявол, він не є скачуща істота з рогами і хвостом, а великий князь з великою силою і розумом, котрим, котрий може повернути любу ситуацію у нашому житті, особливо чоловіка, котрий без Бога, він може її обернути в свою пользу. Слово Боже говорить нам, що прийде той час, що коли сатана воздвигне свого пророка, він воздвигне свого царя, котрий буде називатися Антихристом. Тому через Слово Боже Апостол Павло, розуміючи це, він говорить до нас, що як ми маємо поступити, поступати. Друге Коринфянам, одинадцята глава, третій, четвертий вірш ми читаємо так. «Та боюся, щоби часом, як змій звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувалися ваші думки, щоб ви не відхилилися від простоти й чистоти, яка у Христі. Бо як прийшов би хто і проповідував іншого Ісуса, якого ми не проповідували, або прийняв іншого Духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, яку ви не прийняли, то ви з радістю потерпіли б. Ми бачимо, що <clears throat> апостол Павел говорить, щоб ми були уважні, щоб нам не відступити від Слова Божого, від, від Ісуса Христа, щоб не відхилитися, тому що є така опасність. З самого початку до цього часу добро і зло, Бог і сатана, вони противостоять друг другу. І, можна сказати, в центрі цього противостояння стоїть чоловік, стоїмо ми з вами. Ні на секунду і не наяву, ні у сні не залишають нас ці дві сили. Немає такого моменту, коли кожен із нас не міг би добровольно прийняти рішення, за ким піти, за одним чи за другим. Диявол, він спокушає, він соблазняє, він угрожає, він льстить, обманює, він робить все для того, щоб чоловік послухався його. Но по другу сторону стоїть Ісус Христос, люблячий, прощаючий, чекає, що ми звернемось до Нього і попросимо допомоги. І ми повинні не забувати, що Він один, єдиний є сильніший від диявола, що Він один може дати нам силу, щоб противостати злу. Хвилини важкої тривоги, скорботи, коли нам дійсно тяжко, коли ми чуємо, що ми безсилі, що нам тяжко, обставини, з котрими ми не можемо справитися, у розчаруванню, то в ці хвилини диявол старається атакувати нас, щоб ще далі нас штовхнути на ту дорогу, котрою пішов Адам. І наоборот, Ісус Христос, Він старається підтримати нас, Він старається <clears throat> вести нас. Він старається часто нести нас на руках. Мені припомнилося тепер случай з мого життя, коли я служив в армії, вже була українська армія, і на Новий рік полковник, то ще було дивно, дивина, він, коли поздоровляв нас з Новим роком, він сказав, каже, я скажу вам таку легенду. Каже, чоловік в кінці свого життя, йому відкрили карту його життя. Він побачив слід на тій карті і задає Богу питання: Боже, я все життя пройшов самий, чому тут два сліда? Бог відповідає йому, каже, тому, каже, що я все йшов з тобою. Він уважніше придивився на карту і каже, слухай, Боже, дивись, тут, де мені було тяжко, один слід. Де був ти, каже. А Бог каже, там, де один слід, і тобі було тяжко, я ніс тебе на руках. Це сказав чоловік, <clears throat> який, якщо чесно, він не вірив в Бога, але дійсно це запало в моє серце, тому що я хочу сказати, що дійсно воно так є. Коли нам тяжко, один Бог, Він веде нас і Він веде нас, несе нас на руках. І в такі хвилини, коли нам тяжко, ми не повинні забувати, що Ісус Христос не покинув нас і Він не залишив нас. І так як Ісус Христос отримав перемогу над сатаною там, у пустині, то Він і нам говорить, що ми також маємо таке право отримати цю перемогу, тому що так говорить Слово Боже. Но ми маємо старатися жити по Божому Слову. Йоанн сказав так: хто робить гріх, тот від диявола. Но Син Божий прийшов для того, щоб зруйнувати діла диявола. Іменно для того прийшов Божий Син, щоб зруйнувати діла диявола. І іменно ця боротьба проходить і тепер у цьому світі. Гріх, він по правді темний, недобрий факт. Він піднімається з великою силою і кидає виклик усьому доброму, що стараються зробити люди. Він приходить як темна ніч, котра хоче покрити любе світло, яке приходить до нас згори.
І ми це все знаємо, і ми все бачимо, і ми це все бачимо в кожному русі нашого життя, в кожному стукові свого серця, що це дійсно так. І тому Слово Боже говорить, що наша брань, наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начальствами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Як можуть ті, що кажуть, що диявола немає, об'яснити ту скорість, з якою розповсюджується зло? Як можна об'яснити постійні перешкоди на дорозі праведних? Які доводи, що розруха і загибель розповсюджуються з блискавичною швидкістю у той час, коли робота на відновлення і збудування проходить намного довше? Киньте на вітер, скажіть просто слово неправду, клевету, і як по чуду ці слова достигнуть самого куточка землі. І часто цими словами, на жаль, пользуються і віруючі. Ну, скажіть щось добре, і його стараються зам'яти, з нього стараються зробити щось не так. Примір даже священного Писання, коли Марія помазала миром ноги Ісуса Христа, то учні кажуть, можна було тим розпорядитися краще. Я би хотів, щоб кожен з нас задумався над своїм життям, тому що якби перед нами поклали хороші смачні плоди і з другої сторони щось недобре, можна сказати, гниле, погано пахнуче, то ми, звичайно, би брали то, що хороше. Но коли ми провіряємо своє життя, то бачимо, що у духовному житті ми, на жаль, поступаємо навпаки. І якщо немає диявола, немає сатани, то хто толкає нас іменно на ці поступки, щоби вмісто того, щоби шукати прекрасне, котре є возвишене, котре дає Бог, чоловік відвертається і чекає щось дешеве, принизливе, купляється на зло, на обман, на неправду, на гріх. Тому що іменно сатана толкає його на це.
Іменно зло, гріх, спотворення в наших думках мішає нам бачити і відчувати Божий мир, який він є в дійсності. Наш гріх придає розмитість всій картині і не дає нам бути чистими Божими чадами. Апостол Павел в свій час сказав за нас усіх, коли побачив цей стан людини. Він каже, що бідний я чоловік, хто позбавить мене від цього тіла смерті? Апостол Павел бачив цю боротьбу чоловіка, коли він не може, хоче робити добре, а виходить зле. І апостол Павел бачив це, і він говорить, що і апостол Павло також знав, хто може в цьому всьому розрадити. Благодарю Бога моєго Ісусом Христом, котрий освободив мене від тіла гріха і смерті. Так говорить апостол Павел. Павло знав і ясно розумів, як чоловік розривається між цими двома против... противопоставляючими силами добра і зла. Сила добра притягує розум чоловіка і серце до Бога. І в той час, як сила зла, вона привлікає нашого старого Адама, старається захопити тіло і умертвити його. І я хочу напомнити нам, що лише Господь може освободити від цієї залежності. Но вибор усе знаходиться за нами. Як би не страшний був сатана, як би не страшно було то сраження, і як би не різні були обстоятельства в нашому життю, но все вибір є за нами. Все останнє слово, що на котрій стороні хочемо бути ми, знаходиться за нами. І я би хотів, щоб ми дуже добре над цим подумали, і щоб ми в своєму житті не поступали так, як поступив той молодий юнак у казці. Знаєте, коли я роздумовував над тим, то мені кажеться, що то зовсім була не казка. Просто чоловік, якому то попало в руки, він просто не розумів того життя, тої боротьби, яка дійсно проходить у цьому життю. Тому що ми кожний, думаю, були на місці цього юнака. І я також можу це сказати, і я радий, що голос Божий в моєму житті, він звучав більше убедительно, що, щоби слухати, щоби послухати Його. І дуже добре, дорогі брати та сестри, щоб ми у своєму життю робили вибор за Ісусом Христом. То є дуже важно. То є дуже важно, і часто в нашому життю ми бачимо, що стається так, що той, хто проповідує, як має жити, часто в нього це не виходить, часто він оступається, часто той, хто ревнує про те, щоб була чистота у церкві, приходить час, і він попадає у ту саму або ще тяжчу ситуацію, як той, котрого він вчив, як має бути, котрого він хотів поставити на місце. І часто, коли ти говориш йому це, він ще тобі каже, що думай, що говориш, думай, що проповідуєш, бо і в тебе діти ростуть, і ти можеш сісти на такий стілець. І воно дійсно так. І часто я задумувався над тим, що як ми маємо поступати, тому що ми маємо і говорити Слово Боже, ми маємо казати правду, ми маємо облічати. І дійсно життя показує, що воно буває так, що хто говорив, хто вчив других, а прийшов час, і він оказався в такій самій ситуації. І я дуже багато над тим думав і хочу сказати вам, що ми можемо обманути один одного. Даже є речі у нашому житті, які не знає жінка за чоловіка, чоловік за жінку. Но що би ми не зробили на цій землі, то троє про це знають все. Знаєте ви, знає сатана і знає Бог. Бог по своїй святості, він не може закрити на то очі, а сатана по своїй натурі іспорченій, він не може його лишити вам просто так. Він усе буде дьоргати за ту ниточку. Я би хотів, щоб кожен провірив своє серце, кожен провірив своє життя і покаявся перед Богом для того, щоб в сатани не було тої ниточки, за яку він може тягнути. І тоді ви зможете сказати, як в свій час сказав Ісус Навин, що я і мій дім будемо служити Богу. Хай благословить кожного з нас, дорогі брати та сестри, щоб ми не ходили сюди тільки, щоб ходити перед людьми, але щоб на всякому місці, де немає нікого, щоб ми також шукали Бога, шукали з Ним общення, щоб шукали, щоб прославити Його, шукали, щоб Він доторкнувся до нас, щоб ми почули, що Він знаходиться тут з нами. Хай благословить нас Господь, щоб в цій боротьбі, яка дійсно вона йде, і вона жорстока боротьба, щоб ми віддавали предпочтення Богу. Ніяка неправда, ніякий обман, як, як би ви його іскусно не робили, воно не пройде, якщо ви не складете його у ніг Христа. Сатана не той, щоб він дав вам можливість, щоб, щоб дати вам можливість спастися, якщо він має за що тягнути. Хай благословить Господь, дорогі брати та сестри, кожного, хто знаходиться на цьому місці, щоб ми провірили своє життя, провірили свій стан, і щоб ми все, що тягнеться за нами недобре, любий гріх, всяка нечистота, щоб ми склали у них Христа, тому що лише так Бог може спасти нас, підтримати. Якщо буде якийсь гвоздик, за який може зацепити сатана, то ми далеко не підемо. Хай благословить нас цьому Господь, йому хай буде слава, будемо молитися.